Занепад Києва як релігійного центру, участь українців у процесі підпорядкування російської церкви владі та підтримка духовенством імперських війн Петербурга ми розповідали про все це зовсім нещодавно. А в новому випуску WAS продовжимо тему історії Російської православної церкви. Ви дізнаєтеся, чому священники в 1917-му не кинулися рятувати царський режим, навіщо більшовики якийсь час дозволяли існування Української автокефальної православної церкви та чому справжнім засновником РПЦ часто називають Сталіна. Минулого разу ми зупинилися на зреченні Миколи II в 1917 році. Якщо хтось сподівався, що в критичний для російської монархії момент церква підставить їй своє плече, він помилявся. Лютнева революція не викликала якоїсь бурхливої реакції в духовенства. Хтось промовчав, хтось стримано вітав. Виявилося, що в священників не менше претензій до минулої влади, ніж у військових чи робітників. Наприклад, багатьох у церкві ображало піднесення ненависного Распутіна. Зміна влади не завадила почати давно планований помісний собор Російської православної церкви. В листопаді 1917-го, невдовзі після жовтневого перевороту, собор обрав патріарха, першого з часів Петра І. Ним став митрополит Московський Тихон. Позицію церкви під час громадянської війни в Росії можна назвати нейтральною, але більшовики, які врешті-решт перемогли, керувалися принципом «хто не з нами, той проти нас». Для них церква стала одним із символів старого режиму. Варто поглянути лише на їхню агітацію, де в компанії буржуя та білого генерала неодмінно був пузатий піп. Ті священники, що не бажали миритися з комуністами, опинилися в еміграції. Так у 1920-му виникла Російська православна церква за кордоном. Ті ж, хто лишився, відчув на собі реалії існування церкви 1920-х-30-х. Войовниче безбожництво, закриття монастирів, руйнування храмів, реквізицію майна, репресії проти священників. Патріарх Тихон робив спроби цьому протидіяти, але нічого не вийшло. У 1922-му його затримали. Патріарх опинився під фактичним домашнім арештом в одному з монастирів. Умовою звільнення була заява про лояльність, і через рік Тихон був змушений підписати покаянний лист. Як тут не згадати почесний полон Константинопольського патріарха Єремії в Москві, про який ми розповідали в минулій частині. На початку 1920-х для послаблення позицій Московського патріархату радянська влада толерувала діяльність Української автокефальної православної церкви, яка виникла під час визвольних змагань. Пізніше, у 1930-х, її знищили.
Після смерті Тихона у 1925-му обрати нового патріарха Кремль не дозволив. Місцеблюститель митрополит Петро був арештований. Фактичним керівником церкви став його заступник митрополит Сергій. Його влада теж виховувала звичним для себе методом – то арештовувала, то відпускала. У 1927-му Сергій видав декларацію, в якій запевняв у відданості церкви радянському уряду. Чимало священників сприйняли це як зраду і припинили поминати Сергія під час служб. Інші поставилися з розумінням, як до компромісу заради порятунку церкви. Однак цей компроміс не допоміг. У 1929-му антирелігійна кампанія повернулася з новою силою. Тисячі священників, які дожили до того моменту, стали жертвами великого терору 1937-38 років. Було схоже, що ще трохи і від церкви не залишиться взагалі нічого, але тут втрутилася Друга світова. Спочатку СРСР анексував землі Західної України та Західної Білорусі. І тепер російське православ'я потрібне Сталіну для того, щоб пошвидше перетворити місцевих мешканців на радянських людей. Існуючі парафії польської та румунської православних церков змушують перейти в підпорядкування Москві. Почалися і такі самі кроки в бік української греко-католицької церкви. А далі була радянсько-німецька війна. Показовим моментом стало те, що в перший день нападу на СРСР до жителів країни звернувся найвищий на той час священнослужитель, вже згаданий митрополит Сергій. Його послання було коротким і доволі формальним, але вже це був неабиякий вчинок, враховуючи, що Сталін зміг виступити зі зверненням лише на другому тижні війни. Деякі історики вважають, ніби саме цей крок ієрарха сприяв тому, що Сталін почав ставитися до церкви більш поблажливо. Так це чи ні, але Кремль усвідомлював, для того, щоб надихнути людей на боротьбу, лише марксистсько-ленінських ідей та віри в партію недостатньо. Тому в пропаганді стає більше патріотизму, насамперед російського. А священники перетворюються на тимчасових союзників. До того ж, німці на окупованих територіях масово відкривали церкви, і треба було вибити цей козир з рук їхньої пропаганди. Не випадково 4 вересня 1943 року іноді називають датою народження сучасної РПЦ, а Сталіна – реальним батьком цієї церкви. Того дня радянський лідер прийняв трьох православних першоієрархів. На зустрічі вирішили обрати нового патріарха, ним згодом очікувано став Сергій, відновити діяльність духовних навчальних закладів та погодити створення радянського варіанту священного синоду, Ради з питань православної церкви при Раді народних комісарів. Історик Роман Скакун знайшов у архіві СБУ цікавий документ за підписом Народного комісара Державної безпеки СРСР Всеволода Міркулова, створений невдовзі після тих подій. У документі, зокрема, є вказівка керівникам НКДБ у республіках та регіонах кожну церкву, що відкривається, забезпечувати перевіреною агентурою з числа духовенства або церковного активу.
На відміну від імператорського синоду, де був лише один представник державної влади, уся рада з питань церкви складалася з чиновництва та вихідців зі спецслужб. Першим головою ради був кадровий чекіст Георгій Карпов. Московська патріархія після війни завершила справу поглинання Української греко-католицької церкви. Принаймні в ті часи здавалося, що завершила. У 1946 році у Львові відбувся псевдособор частини греко-католицьких священників, які погодилися приєднатися до РПЦ. Інша частина пішла у підпілля, де пробула понад 40 років. На початку 1960-х Микита Хрущов влаштував нову, останню в радянській історії, антирелігійну кампанію. Знову мільйонними накладами друкувалися книжки про шкідливість релігійних свят та обрядів, а церкви та монастирі, відкриті під час війни, припиняли роботу. Кінець цьому поклала відставка Хрущова. Становище церкви за часів Леоніда Брежнєва можна охарактеризувати так само, як і все інше в країні: стабільність без різких кроків та зміни курсу. Духовенство абсолютно слухняне, знає своє місце і не лізе туди, куди не треба. Одиниці незгодних священників врешті-решт ставали дисидентами. Наприклад, Гліб Якунін, який відбув 6 років у таборі за правозахисну діяльність. Ще більше зросло значення Ради зі справ релігій. Так тепер називалася колишня Рада з питань православної церкви. У 1960 році її очолив професійний агітатор та партійний функціонер Володимир Куроєдов, який лишався на посаді до 1984-го. Уповноважені ради на місцях контролювали усі адміністративні та побутові питання церкви. Зокрема, вже в 1960-х жоден кандидат не міг пройти хіротонію, тобто стати священником, без санкції уповноваженого, яким нерідко був колишній співробітник КДБ. Без тісного зв'язку з чекістами в цей період неможливо просунутися церковною кар'єрною драбиною. Є чимало свідчень про те, що закордонні структури РПЦ були для Радянського Союзу зручним дахом для розвідувальної діяльності та неформальної дипломатії. Всередині країни Російська православна церква мала значно краще становище, ніж багато інших конфесій. Принаймні її вірянам та священникам не доводилося потайки збиратися на служби у приватних будинках, ризикуючи бути арештованими. Хоча ті, хто хрестив дітей або ходив до православної церкви на Великдень, у часи застою все ж воліли про це мовчати. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
Остаточно держава припинила ставитися до релігії та церкви як до чогось небажаного лише наприкінці 1980-х. Знаковою подією тоді стало масштабне святкування тисячоліття хрещення Русі у 1988-му. Того ж року частину Києво-Печерської лаври передали церкві. Православ'я в цей час стало модним. У 1990-х мода почала набувати потворних форм. Це і політики, які обов'язково ставлять свічки перед камерою, і кримінальники, які приїжджають у церкву замолювати гріхи. РПЦ отримує неабиякі економічні пільги та важелі заробітку, чого варта лише історія з імпортом цигарок без сплати мита, що відбувався під егідою церкви. До речі, цим займався майбутній патріарх Кирил. Все частіше кидається в очі любов священників до красивого життя, швейцарських годинників, розкішних резиденцій та яхт. Політичні тренди Росії 2000-х, на яких піднявся новий президент Путін, це консерватизм, протистояння з Заходом, особливий шлях, бажання сильної руки та відновлення імперської величі. Надійний союзник держави у просуванні цієї ідеології, звісно, церква. Особливо активною політичною фігурою став патріарх Кирил, який очолює РПЦ з 2009 року. Прописане в російській конституції положення про відділення церкви від держави остаточно перетворюється на фікцію. У 2013 році в Росії впровадили кримінальну відповідальність за образу почуттів віруючих. Патріарх Кирил – послідовний пропагандист ідеології «русского міра». Особливе місце в його світогляді та публічних заявах посідає Україна, адже для російського православ'я це не лише сакральні міста, такі як Київ та Херсонес, а й третина всіх парафій. Місцева філія РПЦ – Українська православна церква Московського патріархату. Десятиліттями вона була одним із головних засобів впливу Росії на українців, не менш важливим, ніж російська масова культура чи «Газпром». Тут можна пригадати і відкриту агітацію священників за Віктора Януковича, і церковні процесії під прапорами Російської імперії, і підтримку різноманітних казачеств, що стояли на позиціях «єдиной і неділімой». У 2014 році ці казачества допомагали захопити Крим, Донеччину та Луганщину, а священники на окупованих територіях переважно підтримали бойовиків. Ще пара яскравих прикладів. Ігор Гіркін-Стрєлков у дні Революції Гідності перебував у Києво-Печерській лаврі, супроводжуючи дари волхвів. А в групі Гіркіна, яка захоплювала Слов'янськ, було четверо киян, пов'язаних з упц МП. Наприклад, сумнозвісний колишній дзвонар Києво-Печерської лаври Сергій Журіков, він же снайпер Ромашка. Було б помилкою стверджувати, що всі до єдиного священники та парафіяни упц МП – прихильники русского міра. Є там і умовно проукраїнське крило, щоправда, його частина після початку війни в Україні перейшла до Київського патріархату або Православної церкви України. Про непростий процес утворення в Україні помісної автокефальної церкви читайте у книзі Катерини Щоткіної «Хроніки Томосу».
УПЦ МП завжди уникала приставки МП в назві, а у 2022-му не лише засудила російське вторгнення, а й взагалі прибрала зі статуту всі згадки про підпорядкування Москві та вирішила не поминати Кирила під час богослужінь. Хоча в Москві, схоже, не сприйняли це всерйоз. Зокрема, київський митрополит Онуфрій лишився постійним членом синоду РПЦ. Та й деякі єпархії все одно продовжують поминати Кирила. На думку деяких релігієзнавців, з таких самих міркувань московський патріархат не надто завзято демонстрував підтримку захоплення Росією Криму та Донбасу. Зокрема, багато хто звернув увагу на те, що Кирила не було в кремлівському залі під час офіційної церемонії анексії Криму в березні 2014-го. Якщо це й так, то після повномасштабного вторгнення 2022 року голова РПЦ себе вже не стримував. Наприклад, заявив: наші молоді хлопці зараз захищають Росію на полі бою. Наприкінці 2022 року Служба безпеки України влаштувала серію обшуків у будівлях УПЦ Московського патріархату. Почалися розмови про можливість заборони його діяльності в нашій країні. Навіть серед опонентів РПЦ є ті, хто вважає, що це занадто, адже протирічить принципам релігійної свободи. Інші відповідають їм, що московський патріархат – це не про віру, а про політику, тому релігійна свобода тут ні до чого. Треті переконані, що всі ті обшуки почалися занадто пізно та є лише піаром, який ні до чого не призведе. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео.